тридцять три роки незалежності України, десятиліття у стані війни, два з половиною роки повномасштабної агресії, дев'ятсот дванадцять днів. Вони змінили історію, змінили світ і змінили нас. Ми стали більше поважати себе, своє, свою незалежність. Почали чітко розрізняти, хто є свій, а хто чужий. Стали ріднішими із тими, хто підтримує нас. Тепер знаємо, від кого чекати допомоги. Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща, Чехія, Німеччина, Італія, Румунія, Франція, Шотландія, Швейцарія, Данія, Бельгія, Молдова. Україна об'єднала Європу. Україна об'єднала весь демократичний світ. Під тиском агресора ми зрозуміли справжню цінність незалежності та єдності. триста тисяч українців прийняла Вінниччина. Люди втікали від війни і залишились жити тут. Це і ті, кому нема куди повернутись. Тепер вони вінничани. У школи на Вінниччині першого вересня знову підуть діти із Чорнобаївки, Херсона, Маріуполя, Бахмута. До нас переїхали університети, перевезли сюди свій бізнес харків'яни, кияни. Вони їхали до нас, а ми вагонами відправляли продуктові набори у міста, які нещадно бомбив ворог. Київ, Дніпро, Харків, Херсон. чотирнадцятого липня двадцять другого Вінницю опалив вогонь війни. Три ракети вдарили по площі Перемоги. двадцять дев'ять безневинних життів вінничан забрав акт тероризму агресора. Ворог залишає нас без світла, без води. двадцять третього листопада двадцять другого Вінниччина пережила блекаут. Тоді не всі розуміли це слово, не вірилось, що таке може бути, як і те, що окупанти підірвуть Каховську ГЕС. Воєнний злочин проти довкілля став екологічною катастрофою континентального масштабу. Вінничани стояли пліч-опліч з херсонцями, рятували, ліквідовували наслідки підриву ГЕС, відбудовували хати у звільнених селах Херсонщини. В Україні заміновано майже тридцять відсотків території. Це і поля, де неможливо зібрати хліб, а значить, на аграріях Вінниччини тримається продовольча безпека України.
Метр за метром. Кілометри свободи захищають, відстоюють та звільняють Збройні сили України. Є кого згадати і є кому подякувати. На жаль, багато вінничан, які віддали найцінніше за нашу незалежність і перед якими ми у невідплатному боргу. Життя і здоров'я українських воїнів – ціна свободи на нашій землі. Це земля, де ми народилися, живемо, на чому тримається наш світ порядності, людяності та гідності. Воїнів, які б'ються за нашу незалежність на фронті, тут рятують медики Вінниччини. Воїни, які вчора були студентами, айтішниками, будівельниками, сьогодні воюють за Україну, за її дітей. Ця війна зробила наших дітей дорослими. Діти війни. У них нові супергерої, їхні батьки, наші військові. Щасливе дитинство у мирній Україні – це те, що ми маємо передати наступним поколінням українців. Вони вже знають, що Бог зараз носить форму З С У. дев'ятсот днів війни змінили оборону Вінниччини, особливо на лінії державного кордону України. двісті кілометрів – наша межа, наша огорожа, кордон нашої незалежності. Кожен має робити свій вклад у нашу перемогу на своєму місці, заради майбутнього наших дітей, заради України. Продовжуємо нашу спільну боротьбу. День Незалежності сьогодні зустрічаємо у різних місцях, у різних обставинах і навіть у різних країнах. Любіть Україну! Це наш шанс мати свободу і залишатися собою, бути вільними. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Ой, лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднесемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, похилимо.